Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні у відео автомобільні новинки, риболовля та інструменти. Усім дякую за огляд, гарного спокійного дня, приємного вам перегляду. Перша новинка – це ось такий пластиковий ящик для риболовних інструментів. Одне велике відділення зверху і ще ось таких 4 невеличких органайзери пластикових. Також всередині вони мають багато відсіків. Ціна 599. Ось такий маленький зі знижкою зараз, ціна 119. Котушка для вудилища безінерційна 749. Для дрібних деталей ось такий пластиковий, є багато відсіків 169. Підставка тринога під вудилище 459 на 3 відділи. Сумка текстильна на липучці для інструментів 299 з довгою ручкою. Сумка для рибальських котушок на 2 відділення, защіпається на блискавку 249. Ящик пластиковий для інструментів 65. Органайзер на 2 відділення помаранчевий, кришка прозора 99. Є ще менший за 77 гривень. Такий варіант 27. Стілець туристичний складний 169. Ось такий 399 більший. Інструмент для затягування вузлів 14. Щипці великі для рибальських снастей 169. Ножиці 64. Приманка на хижу рибу 88. Ось така є ще за 88 гривень. Блешня з гачками на хижака 99. Мотовило пластикове для вудилища 9. Поплавець електронний 109. Металеве приладдя для утримання риби 199. Снасть карась на гачку 34. Короб з відводами 55. Набір гачків, оснащених повідцями 69, 5 штук упаковка. Пластиковий двосторонній органайзер 149.
Набір маркерів 39. Активатор кльову Аніс, опариш 17 100 грамів. Технопланктон, пряжене молоко та полуниця 29, 3 штуки по 60 грамів. Макуха, часник 29, 8 штук. Монтаж інлайн, снасть 34 гривні. Пластилін карамель 44, вага пів кілограма. Активатор кльову 22 гривні. Рукавички рибальські, чорні з червоним, зеленим, синім 149 універсальні. Маленький органайзер пластиковий двосторонній 44 гривні. Ось такий 149, гарної якості пластик, також двосторонній. Тримач для вудилища на човен 199. Підставка для фідерних вудилищ 55. Прикормка 1 кг, часник чебрець 49. На коропа часник і є ще мікс 44 гривні. Лящ, часник фенхель 64 900 грамів. Коріандр кориця універсальна 64 гривні. Аптечка автомобільна 349. Фарба латексна для стін та стель. Фарба стійка до вологого прибирання, білосніжна, висока покривна здатність 55 кг 200 грамів. Шпатлівка універсальна 29. Емаль по дереву, металу та бетону 99 1 літр. Бордова, сіра, зелена та чорна. Герметик білий акриловий 80 280 грамів. Клей високоміцний 84 440 грамів. Чорна емаль аерозоль 99. Універсальний знежирювач антисиліконовий 88 гривень. Мастило універсальне 69 200 грамів. Мастило силіконове також 69. Широкий пензлик 24. Є ще за 29. 3 штуки упаковка 44 гривні. Ніж будівельний багатофункціональний 4 в 1 99. Шланг для перекачування палива з грушею 139. Скребок для очищення скла зі змінними лезами 88. Скоби сталь 1000 штук 22 гривні. Хрестова викрутка одностороння 39. Індикаторна 14. Рулетка на 3 метри 49. 7,5 129. Сталь. Ніж будівельний з сегментованим лезом 99. Є ще ось такий за 77.
Ножівка складна ручна 129. Ремінь стяжний для вантажу з гачками 299. Молоток, ручка дерев'яна 109. Пістолет для монтажної піни 299. Зубило плоске 54. Резинка тримач для багажу з гачками 24. Клейка стрічка 34 10-метрова. Армована помаранчева 10-метрова 34. Стрічка сигнальна біло-червона 29. Довжина 50 метрів. Ганчірка для прибирання автомобільна 39. Шторка сонцезахисна на бічне скло автомобіля, упаковка 2 штуки 49. Губка рукавиця для миття авто 140, мікрофібра. Ось така ганчірка автомобільна 149, також мікрофібра 40 на 60. Інструменти для зняття обшивки салону авто 145 штук упаковка. Очисник для текстилю для салону автомобіля 140 гривень, 650 грамів. Універсальний засіб для хімчистки салону 69 пів літри. Чистий двигун, засіб для очищення двигуна 55. Поліроль для пластику та вінілу 119 пів літри. З ароматом полуниці, з ароматом свіжості. Рідкий віск для авто 69 пів літри. Освіжувач повітря 49 універсальний. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри відновлює шкіру салону. Ціна 77 гривень. Пів літри. Паста поліроль для фар 100 грамова 77. Крем віск, щоб надати блиску кузову автомобіля 109 200 грамів. Автолампа 119. Дві автолампи 44 гривні. Є ще ось такий комплект 229 5 штук упаковка. Дякую, що дивитесь, усім вдалих покупок.